Мої вітання. Я сьогодні вже роблю розкрій своєї сорочки. Що я хотіла вам показати. Дивіться, я відступила, ось в мене моя планка, ось центр мого, моєї пілочки, ось край планки, а все інше це підгибка моєї планки. І я буду робити планку саме ось тут з бортиком попереду. Ну, спочатку. Вона в мене зараз цільнокроєна, я її зробила повністю з припуском. І що я хочу сказати, я не викроювала прям ось від цієї кромки. Знаєте, як зазвичай є навіть бавовна, яку прямо от від кромки її починають кроїти, там, накладають сюди поближче, чим поближче, і ще за рахунок кромки забирають на припуски. Тут кромка дуже зборить, хоча ця бавовна в мене без еластану, але вона дуже зборить. Ця бавовна дуже перетягнута на виробництві. Не знаю за рахунок чого, за рахунок плетіння, чи за рахунок потім там прасування цієї тканини, не знаю, обробка після плетіння, тож, після ткацтва точніше. Тож я відступила, і в мене так само йде ось тут, бачите, воно по дольовій наче відірвано, тобто ось відірваний край. Ось, але він не сходиться, тому що перекос просто полотна. Тому я не буду вирівнювати, робити перетяжку, як зазвичай це роблять на сухій бавовні. Я цього не буду робити, тому що ця бавовна не суха. І, тобто тут тільки бавовна, тут немає целюлози. От, тому я викладаю, я не орієнтуюсь на те, щоб викладати от чітко за ниточкою. Майте це на увазі, інакше у вас потім може перетягнути в процесі щось, ну, ваш виріб. Знову ж таки, я ось тут відступила трошечки на підгибку. У мене буде подвійна вона підгибочка, нічого складного. Дуже багато я не відступаю. Скільки в мене тут? Десь біля півтора-два сантиметри, десь так. І єдине, чого я дотримуюсь, то понятно, що це іде чітко моя пряма, і тут я чітко по прямій викладаю, щоб в мене ось тут було все рівно. Що я хотіла далі ще вам показати. Зараз так від, від, трошечки Камеру. Сюди тканинку під, підтягну. Дивіться, ось я виклала спинку. Ви бачите, це спинка, нижня її частина. Ось в мене йде складка. Але я ще хочу трошечки, ось тут внизу я додала, тобто я просто відхилила трошки а, нижню частину моєї спинки по центру спинки. Дивіться, тут в мене чітко вкрай, я ще буду перед тим, як різати, все розправляти, тому що я вам зараз показую, перетягуючи тканину. Тут я відступила понизу десь на два сантиметри. От. Для чого я це зробила? Щоб просто мені ось тут на нижній частині, саме за краєм цим, дати ще трошечки, додати об'ємчику. Просто ще трошечки. І все. Тобто, якщо вам це буде цікаво, це важливо, то, будь ласка, ви можете зробити так само. Тому що за, як, як то сказати, за моєю ідеєю, в мене спинка повинна бути ширша за пілочку. Тож я ще й понизу саме в, на розкрої додаю там два сантиметри. Ось тут я зараз буду собі креслити, відмічати виточку. Чим я це роблю? Це в мене просто стержень від ручки, але є ще ручки, які а, чи змиваються. Ну, я тими, що змиваються, не користуюся, я користуюсь тими, що відходять від пару. Тож я візьму цей колір. По білому я намагаюсь, якщо щось відмічати, то тільки такими ручками. Не олівцями, не знаю, олівці я навіть і не пробувала, я не буду вам нічого казати. Ніякими там мильцями, які від пару, від пару в мене мильця, <clears throat> зараз їх немає, на жаль, треба буде замовляти десь з Китаю, але е, тільки білого кольору вони є, я знаю, можливо, ще напишіть, хто знає якогось іншого, і які мильця дуже добре <clears throat> для білої тканини, саме з кольором, і які відходять від пару. Тому що ті, що змивні, мені, наприклад, не цікаві. Інші, які саме миловані, в мене є різних кольорів. Я їх не використовую, тому що вони дуже погано відходять. Ну, їх щищати, вони інколи навіть, знаєте, як впиваються там між волокнами, і мені це не подобається. Так що я користуюсь постійно тільки такими пастами і тільки такими ручками. Чи, ну, цей стерженьок, він такий товстий ось тут, він наче ручка, я навіть в ручку вже його і не протягую. Так що я працюю, я сподіваюся, хтось <laughs> теж так само буде працювати зі мною. Пишіть ваші Можливо, питання, а можливо, ваші, там, викладайте фото, як ви це робите. Ну, це цікаво. Навіть якщо у вас є вже досвід з цього приводу, все одно, знаєте, я ж теж ділюсь своїм досвідом. Ви так само можете а, позначити свій. Так що ми всі експерти, хтось вчиться, а хтось вже є. Всім до зустрічі. Дивіться, я вже все викроїла, і що тут важливо? Перше, на припуски, так як я не обробляю оверлоком, я додавала скрізь по півтора сантиметри, навіть не по два. Камера збільшує, але тут не по два, десь півтора, один і сім це максимум. Далі обов'язково ось цю на спинці позначки, ось ці позначки, там, де надсічки я зробила на складку, я це обов'язково зробила, всі надсічки по центрам, по талії обов'язково, щоб це все зберегти і потім було дуже зручно поєднувати. Обов'язково <clears throat> в мене надсічка ось тут на кокетці, для того, куди я буду вставляти, ну, вставляти, поєднувати зі складкою. І що я буду ще робити, це ось цю виточку. Перше я зроблю, зшию її, відпрасую, ось тут обов'язково обробити В Т О, для того, щоб не було ніяких кутів, тобто запрасувати його. І потім буду поєднувати саме кокетку, кокетку зі спинкою. <clears throat> Так само, як кокетку зі спинкою. Ну, я знаю, думаю, що всі знають, як кокетку зі спинкою поєднувати і кокетку з плечима поєднувати. Це дуже-дуже легко. А от як я буду поєднувати з боковими швами без оверлока, то я вже покажу. Тканина біла, в мене <laughs> тут все біле, буду підкладати свою зелену ось таку підкладку, щоб вам максимально було видно. Але, ну, то й не є як майстер-клас, знаєте, то просто марафон на пошиття одночасно. Ви можете зшивати, як вам буде а, зручно, як ви звикли. І якщо це оверлок, то, будь ласка, до оверлока. Що ще? Хотіла вам сказати одразу, потім, можливо, ще і згадаю так само. Рукав, манжети на рукава Планку на застібку обробляти клейовою я не буду. Так само і стійку я не буду обробляти клейовою. Чому? Тому що я не люблю цю обробку, мені не подобається, як себе клейова дублерин, різний дублерин веде після прання. Хоча такі речі я не перу в машинці, я перу свої сорочки вручну. Ну, по-перше, я їх не затягую, щоб там щось там терти, а є спеціальні для прання жидкі мила, які дуже в цьому допомагають. Якщо якесь, якась плямка, то так само є той самий ваніш і інші засоби, які так само допомагають. І звуки з вулиці мені так само допомагають. Не можу зачинити вікно з того, що тільки що я прасувала, і в мене просто все було в пару. Так що, ну, а часу в мене обмаль. Тож, якщо вам треба, і ви хочете, і ви любите це діло, будь ласка, обробляйте клейовою. Як я це, ви скажете, воно ж буде там щось там, нічого не буде, по-перше, нічого не буде. По-друге, в мене потрійний слой, це ну, так само, як і на клейову. Коли ми ставимо, в нас три шари клейова і два шари, наприклад, манжети, так, чи стійки. На сорочці планку взагалі ніхто ніколи не обробляє. Навіть на готових виробах ви ніколи не побачите там клеєвого матеріалу. В дуже-дуже рідких випадках, але це, ну, якийсь рідкий, я навіть не знаю, коли він там мені теж траплявся, але траплявся. Було таке. Так що я не обробляю, не обробляю. Як я це обробляю за три шари однієї та той самої тканини, ну, в принципі, я вам покажу, але там теж так само немає нічого складного. Як, якби ви обробляли клейовою, тільки не приклеювали би ту додаткову бавовняну тканину, яку ви вставляєте в внутрішню, в міжшарову сторону. Коли одразу скажу, що я просто не роблю її занадто великою, не роблю її, в мене немає потовщення на шви, я все це прибираю і все в мене good. Якщо у вас не good, робіть, як ви вмієте. Це, знаєте, діло кожного. Щоб ви розуміли, в наші славетні і так любі нашому, нашій справі роки У часи Dior, Chanel, ну, щоб ви розуміли, які ці часи, тому що не кожен орієнтується в роках, які я буду називати, на початку двадцятого сторіччя. А що казати про а, інші всі сторіччя, там взагалі не було ніякої клеєвої. І щоб обробити і додати якесь уплотнення, використовували чи додаткову бавовняну тканину уплотнену, чи таку ж саму тканину на те, щоб уплотнити, зробити край і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, немає постійно тканини клеєвої, є вона в якийсь час. Але після прання веде себе вона не дуже. Якщо вам це подобається, нема питань. Я поїхала робити перші кроки в пошитті, тому що в мене дуже багато, мало часу, дуже багато справ і мало часу. А шити я хочу, так що, а ви хочете, щоб вам ще було знято. Ну і я вам хочу щось показати. Так що я їду е, працювати, ну, умовно їду працювати, а ви підтягуйтесь разом зі мною.